Якою мовою ви читаєте своїм дітям книжки?
Тільки українською. Ми переходимо, ми самі з Донбаса, ми розмовляли всю жизнь на русском языке, а сейчас ми намагаємося розмовляти українською мовою.
Намагаємось українською.
Е, є якісь улюблені казочки в них вже?
Більше мультики дивилися.
Але українською чи російською?
Вибираємо українською мовою.
Українською, у нас інакших немає просто.
А раніше теж українською читали?
Ні, раніше російською, як і всі інші, то не є проблема.
Українською намагаюся, але буває, що і російською.
Угу. А вже, я так розумію, що вже переходите на якісь, а які улюблені в неї казочки, якщо є?
У неї є улюблені казочки, це три порося. Вот. І ще казочки, які я сама їх як, ну, якось розповідаю про речі, які ми десь бачили, і я там намагаюся якусь казку вигадати для неї.
На українській.
А на російській колись читали, чи там, чи вже одразу перейшли на українську?
Та ні, на українській.